Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці, українки. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Цього тижня відбувся візит урядової команди до міста Загреб. Хорватія – один із наших важливих союзників у Європі, який активно допомагає за різними напрямками. Перш за все, надає військову підтримку. Вчора уряд Хорватії ухвалив рішення про виділення чергового пакета військово-технічної допомоги. Вже найближчим часом ця зброя посилить нашу армію на полі бою. Вдячні за це уряду Хорватії та хорватському народу. З прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем ми також обговорили питання розширення енергетичної співпраці, гуманітарне розмінування України, посилення санкцій проти російського агресора. Будемо розвивати співпрацю у газовій сфері. Ми запропонували Хорватії використовувати наші підземні газові сховища для зберігання блакитного палива, яке вони отримують через LNG-термінал на острові Крк. В Україну вже доставлено 67 хорватських розмінувальних машин. Ми також розпочали виробництво цих машин та їх компонентів в Україні. Будемо нарощувати виробничі потужності та нашу співпрацю. Окрім того, ми домовились, що цього року в Хорватії буде проведено міжнародну конференцію для підтримки українських ветеранів. Завдяки цій ініціативі зможемо мобілізувати додаткові ресурси наших партнерів, аби розширити фінансування нової ветеранської політики, яку реалізовує наш уряд. Візит в Хорватію – частина політики зміцнення двосторонніх відносин з нашими союзниками, це розбудова унікальних форматів співпраці і пошук нових можливостей посилити нашу армію, нашу країну. Ця робота ведеться постійно в усіх куточках світу. Сьогодні уряд подає до Верховної Ради України законопроект про ратифікацію рамкової угоди між Україною та Великою Британією щодо підтримки розвитку наших оборонних спроможностей. За цією угодою Велика Британія надасть нам до 2 мільярдів фунтів на закупівлю систем протиповітряної оборони, ракет до ППО, а також на організацію ремонтних баз для військової техніки та іншого озброєння. Такі бази будуть розміщуватись і в Україні. Завдяки цим коштам ми зможемо суттєво посилити нашу обороноздатність. Вдячні уряду та народу Великої Британії за те, що підтримують нас на шляху до нашої перемоги. Водночас ми продовжуємо направляти всі внутрішні ресурси на фінансування нашої армії. У січні цього року всі податки, які громадяни та бізнес сплатили в державний бюджет, були направлені на фінансування оборони та безпеки нашої країни. А завдяки підтримці партнерів уряд повною мірою фінансує всі інші ключові видатки бюджету. Фінансування пенсій за січень проведено в повному обсязі, виплачено майже 62 мільярди гривень, жодних затримок. На фінансування субсидій цього місяця виділено 5 мільярдів гривень, надаємо таку підтримку кожному, хто її потребує. З 29 січня запустили субсидію на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Це частина програми «Зимова підтримка», яку ініціював президент України. Переселенці, які витрачають більше 20% своїх доходів на оренду, можуть звернутися за отриманням субсидії. Зробити це можна у сервісному центрі Пенсійного фонду України або у ЦНАПі. Також можна подати заявку онлайн через сайт Пенсійного фонду.
Підтримувати один одного в складні часи – це важливий елемент нашої стійкості та успіху як держави. Це стосується і підтримки на рівні громад. Цього року ми сформували національну об'єднуючу платформу згуртованих громад «Пліч-опліч», а сьогодні ухвалюємо рішення про запуск експериментального проєкту щодо посилення співпраці між нашими громадами. Вводимо таке поняття, як громада-форпост. Це громади, які розташовані в 100-кілометровій зоні від лінії зіткнення, а також від кордону з Росією та Білоруссю. Мета цього проєкту – залучити якомога більше тилових громад до підтримки громад-форпостів. Це можна зробити через укладання спеціальних угод, за якими буде надаватись гуманітарна, соціальна, медична, логістична, фінансова та інша допомога. Це важливий крок для демонстрації нашої єдності та взаємодопомоги. Це те, що робить нас сильнішими. Допомагаємо один одному, допомагаємо Збройним силам України. Разом пліч-опліч вистоїмо, переможемо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!